Без кранів в умивальнику, з електроплитами, які не вимикаються, та ліжками без матраців. Так запропонували жити дитині Миколи Педька, яка вступила на перший курс до Сумського педагогічного університету. Фото кімнат чоловік виклав у Фейсбук. У виші говорять, висновки та оцінки передчасні, бо вони ще готуються до прийому студентів. Що мають змінити, дізнавалась Катерина Гладенко.
Пост із фото кухні гуртожитку педагогічного університету Микола Петько опублікував два дні тому. Чоловік написав: на кухні плитка не керована, працюють усі вісім конфорок. Як мити посуд без кранів та труби, до якої крани мають підключитися. У кімнаті немає придатного ліжка та матрацу, а працівники гуртожитку порекомендували спати на підлозі. Розповісти особисто про побачене чоловік відмовився. Сьогодні цю кухню нам показує директор студмістечка Андрій Красілов.
Вот кто-то со студентов залил, готовил кушать и пошел домой. Плита, все, вот она выключена, видите, стоит. Она не включена, ни одна из них не включена.
Наразі, говорить Андрій Красілов, закупили триста нових електроплит і перемикачі до них.
Ремонт в гуртожитку щодо поселення, він у нас триває і ну, на даний момент ще не встигли зробити заміну певних кранів, там ще ручок на плити. Це все ми зробимо до початку заселення. Заселення розпочнеться у нас двадцять сьомого числа серпня місяця. От, дійсно є таке, і це ну, на кухні зломаний був кран, один і другий мешканцями гуртожитку, От, тому ми його замінимо до початку поселення.
Завідувачка гуртожитку номер три показує кімнату, яку цього року планують для першокурсників. Ремонти тут, говорить, пропонують робити студентам самостійно.
Ми їм пропонуємо зробити ремонт для себе, під себе, щоб їм було зручно і комфортно. Вони будуть проживати тут чотири роки. Ніхто їх не переселяє нікуди. Ми надаємо ліжка і також матраси, стіл, тумбочка і полички книжкові. Це ми забезпечуємо.
А це вже гуртожиток номер два, який збудували у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. У дві тисячі восьмому тут зробили перепланування і перенесли туалети та душові. На кухні другого поверху один з кранів також поламаний.
Сьогодні кран не працює, а завтра він працює. Або, або він вчора працював, або сьогодні не працює. Це постійний процес, це ну, сантехнік кожного ранку приходить в, в гуртожиток, є зошит, де йому пишуть, в такого такій-то кухні зламався кран. Того ж дня він ремонтується. Просто зараз студентів нема. Заселення у нас буде відбуватись двадцять сьомого числа, двадцять сьомого серпня. І тоді будуть різні заявочки, вони виконують і електрики, і столяри, і сантехніки.
Проживання у цих кімнатах коштує п'ятсот двадцять гривень на місяць. Кімната з поліпшеними умовами обійдеться удвічі дорожче. Таких в університеті наразі п'ятдесят шість. Тут зроблений капітальний ремонт і в кімнатах теж є гаряча вода у кожному блоці.
Фінансування ремонтів гуртожитків проходить дуже, дуже складно, тому що всі гуртожитки ремонтуються за рахунок спеціального фонду. Це кошти, які ми заробляємо від надання платних послуг. За останні два скажу, за на гуртожитки ми витратили більше п'яти мільйонів гривень. Це і покрівлі, це водогінні системи, це ремонт і в кімнатах. Якщо капітальні, ми не робимо поточних ремонтів в кімнатах, ми не робимо, ми не маємо це можливості.
Університетам також варто розуміти, що наявність хороших гуртожитків – це їхня потенційна конкурентна перевага, особливо зараз в умовах, коли абітурієнтів не так багато, за них висока конкуренція. А отже, інвестувати у гуртожитки – це непоганий крок для того, щоб привабити майбутніх вступників. Надзвичайно важливу роль у покращенні умов мешкання в гуртожитках, власне, відіграватимуть самі студенти. Чим активнішою буде їхня позиція, чим голосніше і чіткіше вони доноситимуть свої потреби до адміністрації закладів вищої освіти, тим швидше можна чекати якихось змін на краще.
Загалом у гуртожитках університету проживає тисяча триста студентів. За словами Юрія Штики, поселяють усіх охочих.